Гляжу в тебя, как в зеркало, до головокружения любовь бывает. На-на-на, а на-на-на-на-на. Викинула пташкам сухий хліб на кришу. Все, прийшли. Прийшли їсти. Зараз там буде зборище. Це, звичайно, не добре, ну, не добре так робити, бо вони будуть там тусуватися. Але нікуди було дівати хліб. Он вони вже літають, голубі, птахи. Птички, птички. <laughs> Побачили хліб, кружляють. Обід на двадцять п'ять злотих. Творчий процес. Пройшло дві години. Вчора я зареєструвалась на біржі праці, urząd pracy dla cudzoziemców, для іностранців. Значить, система проста. А, приїжджаєш на Марш... Marszałkowską сімдесят сім, і там дроб який, ну, коротше, напишу в, в, в опису. Приїжджаєш, заходиш, підходиш до стійки і кажеш, що хочеш зареєструватися. Так як я працюю офіційно, я могла зареєструватися на пошук праці за спеціальністю, так як я скінчила поліціальну школу, я хочу знайти роботу масажиста. Але попутно буду дивитись, може щось краще, більш оплачуване знайдеться для мене.
Дівчина повідомила, що потрібно через комп'ютер заповнити анкету і зареєструвати її. Так як я маю поганий зір, то працівниця сама зробила це за мене. Я тільки розказувала свої, ну, розказувала дані, передавала їй, а вона заповнювала. Потім я почекала в черзі і реєструвалась уже у іншої працівниці, і де я показала свої документи, надала. І так мене зареєстрували на біржі праці як кандидата, пошукуючого роботу. І через в марті місяці мені потрібно приїхати для повторної реєстрації або виреєстрації. Якщо я не приїду, вони самі мене виреєструють. І всі вакансії повинні приходити мені на електронну почту або на телефон, ну хіба на електронну почту, більш за все. І я чекаю на подальшу дію з боку біржі труда. Також я запитала, що чи зможу я отримувати допомогу якусь, якщо я звільнюсь з праці, так як я пропрацювала більше ніж рік офіційно на умові о праці, то я зможу отримувати поміч якусь, не знаю яку, ну, в залежності від рішення хіба, або від закону, бо я ще ніколи не отримувала. Бо дуже важко шукати щось нове, якщо ти ще працюєш. Хоча працювати потрібно, бо потрібно гроші. І ще момент, у мене є карта побита від цієї роботи, і я ще хочу дізнатися, як донести документи, якщо звільнишся, а нової роботи не маєш, то хіба повинно бути щось в законі, що дає можливість продовжити карту на основі пошуку праці. Ось так. Ділюсь інформацією, яку вже зробила вчора. Трошки вимучилась, але, ну, бо була колейка, черга з наших українців, українок. І тому так. Також і там є курс польського, польської мови, мені то не потрібно. І це все для українців.
Мені той курс польської мови не потрібний, бо він початковий, а у мене вже рівень бе два спокійний. Мені потрібно тільки трошки якось <laughs> інший курс, там, де більш високий рівень, щоб я могла говорити, не запинаючись, бо ще трошки є таке щось. Деякі слова плутаю і кінцівки. Хоча я спокійно себе відчуваю, вже можу, де захочу працювати, хіба що вчителем в молодших класах, класів не візьмуть. Ось так от.